До заяви, знову ж таки, Ярославського про Вовчанськ, там, де він каже, що фактично Волчанск сложно, начались уличные бои, город окружают. Це можна і погодитися з цим, і ні, тому що станом на вчора справді деякі групи противника проривалися до Вовчанська, однак про оточення наразі, напевно, що не йдеться. Утім, ці ДРГ, вони реально були у місті. Давайте послухаємо відомого фотографа Костянтина Ліберова, який зазвичай працює на передовій. От що він говорить про те, що відбувалося вчора у Вовчанську.
Їхали з Вовчанська, на щастя, ніякого прориву з боку росіян тут немає. Ворог не просто нещадно обстрілює місто, летить абсолютно все, що в нього є. Люди евакуюються. Зараз от ми їдемо з евакуації, прям самі просять: хлопці, допоможіть. Насправді це прям дуже сильно мене якось, знаєте, піднімає настрій, бо коли ми знімали щось таке в Бахмуті, там люди до останнього не хотіли їхати, ви знаєте, що з багатьма з ними сталося. Тому, якщо у вас є якісь родичі в цих краях, будь ласка, просіть їх, щоб вони йшли на евакуацію, тим паче Харків, він просто зараз 10 з 10 по евакуації. Тут є хаб, волонтери, вони сплочені, тут нема такого, що хтось бере одного, забирає іншого, цього, знаєте, от хто перший забере. Тут прям все по списочкам, все чітко, все.
Евакуація. Так, от ви чуєте, що зараз активно відбувається евакуація. Станом на вчора 4,5 тисячі людей було евакуйовано, близько 500 людей залишалося в Вовчанську. Може бути пізно евакуюватися з Вовчанська, якщо не поспішати. Тому що об'єктивно, от те, що говорить Ярославський, навіть якщо зараз немає вуличних боїв або вони були ліквідовані, то ситуація з Вовчанськом, ну, вона справді доволі таки складна, і я зараз її опишу детальніше, чому. Не беруся тут говорити якось про оборонно-фортифікаційні споруди цього населеного пункту, те, про що говорить теж командир підрозділу розвідки 57-ї бригади. Чому не беруся говорити про оборонно-фортифікаційні споруди? Тому що я їх не бачив, я не там, я не можу сказати точно, що воно є, як воно є, але є два кардинально протилежні моменти, які водночас дуже добре описують ситуацію. Перший просто вибух мозку від цього моменту, відео, яке я вам демонструю, друзі, що ми бачимо. Це район Стрілечої, північ Харківщини, і ви просто подивіться, як окупанти йдуть в штурми, як окупанти йдуть в атаку. Просто колоною, нічого їм не заважає, вони спокійнесенько собі крокують по зеленому полю для того, щоб іти вбивати українців. І від цього, ну, насправді виникає страшенне обурення. Якого біса там не заміновано, виникає питання, так? Знайти відповідь на це запитання, ну, направду, я не можу, я не знаю відповіді на це запитання. З іншого боку, вчора ж було опубліковане відео від 92-ї штурмової бригади, яка там зараз перебуває на цій ділянці фронту. Отже, вони показують свій бліндаж. Послухайте пряму мову бійців.
Смотрите, какой классный дот. Виконаний з железобетона, надійної товщини.
Оборудован нормально. Все, что есть надо, буржуйка снаружи. Обложен лесом. Кто говорит, что плохо сделано, засыпан землей. Ну, самое лучшее, что было у нас.
Тепер, на цьому відео від 92-ї бригади, що ви тільки що дивилися, там немає жодного розриву артилерійського снаряду. Це означає що? Це означає, що ці позиції справді є доволі тиловими, принаймні станом на зараз. І, вочевидь, ці тилові позиції на кращих укріплених районах, на кращих висотах, я сподіваюся, що є. Принаймні, це ми можемо бачити із супутникових знімків, які наніс на карту французький осінтер Поле Волян. І, врешті, от ви зараз бачите, я виділив червоним кольором ці жовті лінії, вони якраз показують, де майже безперервна смуга оборони у нас побудована. Це те, що видно з супутника. Південно-східніше Вовчанська за населеним пунктом Білий Колодязь, на лінії між Білим Колодязем та Приколотним. Це висоти. Зараз я покажу карту висот, і ви все прекрасно, друзі, зрозумієте. Об'єктивно, біля Вовчанська в нас і немає позицій оборонних, тому що це ті 7-8 кілометрів буферної зони, де побудувати в принципі нереально. Туди загнати техніку для того, щоб вона будувала, в принципі нереально, тому що її уразять і артилерія, і FPV-дрони, не може там працювати справді якась механізована техніка. І побудувати там теж було нічого, і в принципі, на мою думку, немає сенсу там було щось будувати. І чому, власне, на цих рубежах, де зараз видно, за Білим Колодязем побудовано, прошу дуже, от вам карта висот. Вовчанськ, він знаходиться в улоговині, він майже на прикордоні, він на кордоні фактично, що так. Крім цього, в улоговині річки Вовчої, 107 метрів над рівнем моря. В порівнянні із ним, ті позиції, де зараз видно навіть із супутника, де в нас побудовані рубежі оборони, це район Білого Колодязя та Приколотного, це 204 метри. Перепад висот фактично в 100 метрів. Саме цей перепад висот дозволить на цих рубежах стримувати противника в подальшому. Тобто, як би це цинічно не звучало, але Вовчанськ там неможливо було, на мою думку, побудувати оборону. Ще раз, це неможливо зробити в прикордонній зоні. Ну, тому що це нелогічно навіть, як я говорив, невже хтось думає, що наші прикордонники просто взяли та й повернулися на свої старі позиції і спокійно перебували на кордоні, спокійно там могла працювати техніка. Ні, там іде рубка такою ж, якою вона була усюди, фактично, що. Тому станом на зараз Вовчанськ не окупований, але мені здається, що якщо окупанти будуть здійснювати подальший тиск на нього, його доля може бути вирішена в плані того, що ну, окупанти зможуть туди зайти. А нам, в свою чергу, доведеться відступити із цієї низини, тому що ну тут вкрай складно утримувати її, якщо ворог великий натиск зробить. З іншого боку, з висоти південно-східніше, там, де в нас вже є позиції, питання буде велике, чи противник зможе там закріпитися у Вовчанську, і чи не будемо ми його відтак знищувати максимально. А це якраз таки стоїть задачею перед ЗСУ – максимально знищувати противника на тих доступних і найкращих рубежах, які об'єктивно існують. Тепер до архітектури ще Харківського фронту я додам один важливий населений пункт, до якого максимально велика увага з точки зору висот і з точки зору контролю за ситуацією як на півночі Харківщини, так і в районі Вовчанська. Це село Тернова. Ось тут воно розташоване. Це максимальна висота на цьому напрямку, панівна висота на цьому напрямку. І велика увага по роботі артилерії, тому що тут 20 кілометрів як в одну, так і в іншу сторону, буде саме до Тернової. От, власне, наніс її на карту висот. Ви можете побачити, де до точок головних боїв на нинішній архітектурі північно-харківських боїв, як співвідносно них розташовується Тернова. До Глибокого, до Вовчанська 224 метри над рівнем моря. Тож цей населений пункт буде, напевно, що основним справді, що на цих рубежах оборонних на північній Харківщині. Ну, якось ось так. Наразі говорити, що ситуація дуже проста, хороша, прекрасна, суперконтрольована, ні, не доводиться, але я маю на увазі, ну так, широким сенсом, що, напевно, росіяни досягнули дещо більше, ніж ми могли розраховувати. З іншого боку, розвідка каже, що про все знала, все чула, все готувалося, все йде за планом, фактично, що план цей, навіть якщо він буде полягати у тому, що з прикордонних областей, не областей, даруйте, а, ну, якби територій доведеться на кілька кілометрів відступити. Головна задача на тих рубежах, які є збудовані, зустріти противника і знищувати, знищувати його і знищувати. Так само, як і цим займаються наші бійці на всіх інших рубежах та напрямках: Лиманському, Бахмутському, Куп'янському, Авдіївському, Мар'їнському, Вугледарському, Бердянському, Токмацькому і на лівобережжі Херсонщини. Усюди, насправді, зараз тривають бої. Я дуже не хочу, щоб відбувалося таке зміщення неправильних акцентів саме зараз на Харківщину, але я, як я сказав з самого початку, свідомо приділяю саме сюди найбільше зараз уваги для того, щоб зупинити, розповісти і показати. Але кілька штрихів, так би мовити, я зроблю щодо того, що відбувається у нас на інших ділянках фронту. Отже, відбулося просування окупантів на Мар'їнському фронті в районі Красногорівки. От вона у нас Красногорівка. Тут противнику вдалося фактично що зайти на повністю на південно-східну частину цього населеного пункту і на вогнетривкий завод. Це ви бачите як на карті Deep State, так ви можете це побачити, наприклад, на мапі інших осінтерів. Це Spatial Ground, вони зробили такий Таку мапу, в принципі, що показує, що бої в Красногорівці, як я і передбачав, поступово переносяться до західних околиць. Ну а якщо зав'язуються вже міські бої, то, ну, ясна річ, що не переливки, скажімо так, буде нашим бійцям щодо утримання цієї ділянки фронту. Подальша оперативно-стратегічна ситуація може розгортатися теж не найбільш приємним сценарієм, скажімо так, тому що от ви подивіться, який потенційний подальший шлях оперативного простору після падіння Красногорівки відкривається в окупантів, і це потрібно розуміти, що ось це все, ця вся площа, вона може бути в подальшому зайнята противником, якщо паде Красногорівка. Ну, от така от ситуація складається об'єктивно. Паралельно із цим два яскраві відео. Луганщина, 95-та десантно-штурмова бригада, FPV-дрон знищує російську РСЗВ БМ-21 «Град». Є таке село Новокраснянка в Луганській області, там якраз наші бійці вполювали дроном ось цю прекрасну РСЗВ, яка насправді що жахлива, і головне зараз задача, напевно, що не допустити справді, щоб ці РСЗВ стали на відстані прямого пострілу до Харкова. Ще відео із Бердянського напрямку, а це у нас класичні населені пункти боїв останніх тижнів, останнього місяця фактично, що Старомайорське, Урожайне, що тут відбувається. Отже, тут бійці окремої президентської бригади, 20-й окремий батальйон спеціального призначення, показав, як відбиває черговий російський штурм в районі Урожайного. Це зарисовка я показую виключно для того, тому що вже і так дуже тривалим є цей огляд. Я показую виключно для того, щоб розуміти, що на інших ділянках абсолютно не зупинилися бої. Більш того, в найближчому часі вони там будуть зінтенсифіковані. Командування окупантів виключно розраховує на те, що наше командування ухвалить неправильні рішення з тієї чи іншої ділянки, наприклад, зніме підрозділи і переправить їх на Харківщину або де-інде, або на Сумщину, де можуть бути ще удари, і таким чином скористаються слабкістю наших військ, недостачею резервів. Фактично йде така велика гра резервами. Ось зараз вона офіційно, можна вважати, що розпочата.